Дводенний саміт Групи двадцяти стартував на Балі. Багато уваги приділили питанням України. Відкрив захід президент Індонезії Джоко Відодо. Він закликав зупинити війну, однак яку саме не уточнив. Одним із перших слово мав наш глава держави Володимир Зеленський. Щоправда, виступав в форматі онлайн. У своєму зверненні акцентував увагу на головних передумовах закінчення війни. Серед ключових тез – виведення російських військ, припинення бойових дій, радіаційна, ядерна, продовольча й енергетична безпеки.
Ми не можемо чекати, тож маємо об'єднатись заради єдиної реалістичної моделі звільнення полонених – всіх на всіх, а також заради звільнення усіх дітей і дорослих, які були депортовані в Росію. Ми маємо відновити силу міжнародного права і без будь-яких компромісів з агресором. Бо статут ООН не може діяти якось частково, вибірково чи за бажанням. Росія повинна підтвердити територіальну цілісність України в рамках відповідних резолюцій Генасамблеї ООН і відповідного масиву договірно-правових документів.
Міністр закордонних справ країни-агресорки Сергій Лавров лише носом покрутив на ці умови.
Ну, я не могу ходить по, по кругу. Мы многократно и сами президенты подтверждали, что мы не отказываемся от переговоров.
Воно і не дивно, жодна з них не вигідна Росії. Заявив, усі вони нереалістичні і неадекватні, хоча від перемовин вони не відмовляються. Та уже у звичній манері сказав, в Україні йде гібридна війна, яку розпочав Захід.
Евросоюз и НАТО уже давно являются гибридными участниками гибридного конфликта, гибридной войны на Украине. Это и поставки вооружений, и тренировки, подготовка военнослужащих, это и помощь в предоставлении огромного количества разведданных, это и участие в определении целей, как вы знаете, американцы этим занимаются, это и работа инструкторов на земле, не говоря уже о тысячах наемников.
Більшість учасників заходу засудила дії Росії в Україні й наголосила, війна завдає чималих збитків світовій економіці. Президенти Франції та Китаю виступили за припинення бойових дій та закликали поновити перемовини. Щоправда, Сі Цзіньпін не засудив дії Р Ф, а Еммануель Макрон під час зустрічі з ним наголосив на тому, що саме саміт лідерів двадцяти має стати майданчиком до зрушень у цьому напрямку.
Вы затронули климатический вопрос, чтобы назвать только один и, вероятно, самый важный, но также и международные кризисы, такие как развязанная Россией война в Украине, для которых Большая двадцатка является подходящим форматом.
Ви порушили кліматичне питання, але є ще одне і, ймовірно, найважливіше – міжнародна криза, розв'язана Росією війна в Україні. І для таких питань Група двадцяти є відповідним форматом.
Після закінчення заходу учасники мають презентувати документ «Підсумок саміту». За інформацією видання The Bloomberg, у чорновому варіанті йдеться про те, що Москва заподіює численні людські страждання та посилює вразливість світової економіки. Також використовують вислів «війна в Україні», а не «війна Росії в Україні» для того, щоб більше членів G двадцять підписали акт. Однак Росія вже робить все для того, щоб заблокувати заяву навіть у такому вигляді. Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. тридцять третій канал.